Видавництво «Літера ЛТД» пропонує навчальний посібник для 5 класу Нової української школи «Українська література. Контроль результатів навчання. Формувальне, поточне та підсумкове оцінювання». Посібник усім відомої серії оновлено згідно з методичними рекомендаціями МОН щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів. Автори Олександр Заболотний та Віктор Заболотний. Зошит укладено відповідно до модельної програми колективу авторів Валентини Архипової, Світлани Січкар, Світлани Шило та рекомендацій МОН України. Його можна використовувати з усіма підручниками, створеними за цією програмою. Наш посібник призначено для виконання низки робіт, за допомогою яких можна оцінити навчальні досягнення учнів та учениць 5 класу НУШ з української літератури. Для підсумкового оцінювання запропоновано 7 робіт, 4 діагностичних контрольних роботи, по 2 варіанти кожна, для тематичного оцінювання, 2 роботи для семестрового оцінювання у двох варіантах, одна діагностична творча робота есе. Для поточного оцінювання запропоновано 7 самостійних робіт по 2 варіанти кожна. Автори пропонують орієнтовну систему оцінювання, яка полегшить роботу вчителя. Посібники серії «Контроль результатів навчання» від видавництва «Літера ЛТД» – це якість, досвід і інновації.